Я із величезним задоволенням хочу вас привітати, вас, вашу прекрасну компанію з цією перемогою. Цікаво, якими сміливими рішеннями цього року ви пишаєтесь?
Головні рішення, які стосуються нас, це, звичайно, рішення щодо наших партнерів, наших клієнтів. Ми намагаємося працювати таким чином, щоб вони відчували постійну нашу присутність, постійну нашу допомогу.
Зараз нелегкі часи. Чим ви надихаєтесь?
Це, звичайно, віра в наш колектив, тому що наш колектив, він дійсно є унікальний. І я впевнений, що саме колектив робить нас такими, як ми є, і дає можливість нам вдруге поспіль, я повторюсь, також отримати зазначену премію.
Які навички лідерів під час війни зараз важливі?
Згуртованість навколо єдиного якогось головного меседжу, який є в бізнес-ідеї, в проєкті, і віра в цей меседж як такий, як справжня віра.
У вас є можливість побажати щось усім підприємцям і бізнесам України. Що би побажали?
Я хочу побажати розквіту всім нам, тому що я вважаю, що кожен бізнес, який працює, кожен бізнес, який прийде в завтрашній день, він на це заслуговує, він 100% це отримає.